Ну, насправді не свою, а напевно вашу. Слава Україні, Майдан! Ми сьогодні з вами тут зібралися, щоб провести народне віче. Зібралися для того, що ми маємо що сказати тим, хто керує зараз державою. Вони трошки забуваються, хто їм делегував таке право. Вони забуваються і часом травлять нас беркутом. Вони ігнорують наше волевиявлення, наш вихід з протестом загальноукраїнським. А ті, хто очолив зараз цей протест, я хочу, щоб не забули, хто їм також делегував таке право. Я хочу вас попросити зараз відповісти на одне запитання. Чи згодні ви, щоб я зараз зачитав звернення від народу України, тобто від вас? Ви згодні? Отже, громада Львова, народ України звертається до новоствореного об'єднання «Майдан», до політичних лідерів Олега Тягнибока, Віталія Кличка, Арсенія Яценюка з наступним зверненням. Ми, громадяни України, відчуваючи свою відповідальність за долю нинішнього та майбутнього поколінь, вважаємо неприпустимим подальше функціонування системи тотальної корупції та беззаконня. Ми вимагаємо позбавлення повноважень сьогоднішніх керівників держави, творців та очільників цієї протиправної системи, дострокового переобрання керівних органів держави та законодавчих гарантій від надмірної концентрації владних повноважень у будь-кого, хто буде обраний на їхнє місце. Вичерпавши всі можливості діалогу з діючою владою, ми змушені скористатись правом прямого народовладдя. Керуючись статтею 5 Конституції України, згідно якої носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. За законом України про всеукраїнський референдум, згідно статті 1 якого всеукраїнський референдум є однією з форм безпосередньої демократії в Україні, способом здійснення влади безпосередньо українським народом, що полягає у прийнятті, затвердженні громадянами України рішень з питань загальнодержавного значення шляхом таємного голосування. Ми закликаємо ініціювати проведення всеукраїнського референдуму з наступних питань. Перше. Поновлення дії закону номер 2222 4 від 08.12.2004 року про внесення змін до Конституції України, неправомірно скасованого рішенням Конституційного суду України 30 вересня 2010 року. Тобто відновлення дії Конституції в редакції 2004 року як гарантії від надмірного зосередження влади в одних руках. Друге. Дострокового припинення повноважень та дострокового переобрання президента України. Дострокового припинення повноважень злочинного уряду. Ви згідні з цим? Ми вимагаємо у новоствореного об'єднання «Майдан», у лідерів опозиційних політичних партій, керуючись статтею 15 Закону України про всеукраїнський референдум, Всеукраїнський референдум за народною ініціативою, розпочати збір підписів за проведення всеукраїнського референдуму з наведених вище питань. Відповідно до статті 30 Закону України про всеукраїнський референдум, ініціативна група всеукраїнського референдуму має складатись з не менш ніж 500 осіб. Ми вважаємо, що мільйони українців, які вийшли на майдани по всій Україні, явно засвідчили своє бажання жити у дійсно правовій та демократичній державі та підтримку вимог, які зараз виносяться на референдум. Однак для формальної реєстрації ініціативної групи ми оголошуємо місцем її установчих зборів Майдан Незалежності у місті Київ. Час зборів 29 грудня 2013 року. Закликаємо всіх, хто разом з нами стояв ці холодні тижні на майданах країни, та всіх, хто поділяє ідеали та принципи свободи, демократії та рівності громадян перед законом, активно долучитися до збору 3 мільйонів підписів, необхідних для перезавантаження країни. Перетворимо Київський майдан на штаб всеукраїнського референдуму, майдани у всіх містах країни на центр підписної кампанії. І в такий спосіб визволимо країну від корумпованого антинародного режиму. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом
до перемоги! Разом до перемоги!
В такому вигляді саме це звернення, яке я вам щойно прочитав, в друкованій формі, правда, найближчим часом, завтра буде подано в штаб новоствореного об'єднання «Майдан» одним з політиків, для того, аби були реалізовані наші вимоги. Ви згодні з цим? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!